Так, о сьомій десять гуртожитку номер два Ер Де Ге У вибухнула міні-котельня. На місце події прибули поліція, газовики та рятувальники. Зі слів проректора університету Володимира Гавриша, будівля не підключена до централізованих мереж теплопостачання.
Задокументували все, ведеться слідство. Тільки що буквально перед вами була зустріч з Рівнетеплоенерго, з представниками. Зараз вирішуємо питання підключення до центрального теплопостачання. Відповідно, треба придбати матеріали певні і так далі. Ну, будемо робити по максимуму, щоб якнайшвидше підключити.
За даними проректора, в гуртожитку проживає сто тридцять людей. Наразі їх переселяти не планують.
Поки що такої потреби немає. Якщо така потреба буде, будемо ущільнювати інші. Будемо надіятися, що найближчим часом ми це питання закриємо. Поки що нічого не відомо. Має бути вибухотехнічна, газо, газова експертиза і так далі. Тільки після цього можна буде щось конкретно говорити.
Як повідомив Суспільному проректор університету Володимир Гавриш, обслуговує котельню Алчевська проєктно-будівельна компанія. Згідно з даними у реєстрах, її офіс знаходиться у Києві. Суспільне намагалось отримати коментар з приводу інциденту. Під час першого дзвінка жінка, яка підняла слухавку після почутого питання, дзвінок перервала, не стала коментувати і після другої спроби.
Доброго дня вам. Це вас турбують із Суспільного з Рівного журналіст, мене звати Іван Марчук. Скажіть, будь ласка.
Мені ніколи розмовляти.
Вибуховою хвилею у гуртожитку вибило кілька вікон, а уламки обшивки котельні розлетілись на кілька десят метрів. У прес-службі Де Ес Ен Ес Суспільному повідомили, що під час вибуху ніхто із людей не травмувався. Артем Остапюк, Іван Марчук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.